міксер Попереду весь день і нам усім слід зарядитися енергією. Але я не люб... але Я не люблю заряджатися у посудомийці! Можемо піти в мікрохвильову піч або в чайник. Цікаво. У комп'ютері. Масю. Можна я в комп'ютері заряджатимуся? Піши в камін. Тамана є смачніша. Харчування має бути не тільки смачним, але й корисним. Люди ж не їдять одні цукерки. Як відомо, люди живляться їжею. А фіксики енергією приладів. Люди їдять різну їжу. Так само, і фіксики їм потрібна енергія різних приладів. Тридстить телевізор. Тридстич телевізор. Якщо фіксик заряджається в автомобілі, то стає. Якщо в комп'ютері, то розумнішим. А якщо в годиннику, то точнішим. Тому фіксики намагаються не сидіти на одному місці, наприклад, в телевізорі. А весь час переміщуються із прилада у прилад. Стівці з молоком. Мама каже, що молоко корисне, а я його не люблю. Ага, нолику попався. А ну, гайда заряджатися. Не піду. Ні Молодій дівчини теж снідати не хоче. Чому? А що у нас є? Що? Що? Міксер. Міксер це кухонний прилад, що змішує різні продукти. За його допомогою можна приготувати крем або соус або омлет. Але найсмачніше, що може зробити міксер, це молочний коктейль. Для цього... Газ початку укол, потім дичі пістолету, одну буханку хліба і трошки укол. До молока додають морозиво, сироп, соки, фрукти. Хто що бажає. Потім міксер усе це швидко-швидко перекручує, перемішує, перебовтує і виходить коктейль. мосье для коктейлю. Ось, обоюдно. Творожок. Пикли. Босин. Малинове варення. Підійде? Підійде. Тут є банан. Я знайшов шоколадку. А я морозиво. Заводь міксер. Зранку, щоб сили були. Іхо. Зранку, щоб сили були. Снідати треба завжди. Свідати треба завжди Миску на кухні шукай, Миску на кухні шукай, і пластівців насипай, і пластівців насипай, і пластівців насипайко, і пластівців насипай. Просто додай молока іхо, просто додай молока, просто додай молока отож, просто додай молока, просто додай молока отож, просто додай молока! А що, якщо зробити коктейль одразу з усього? А спробуй! Ой, а де молоко? Ого! Ти цілу пляшку випив, а казав, що молока не любиш. Я просто не вмів його пити. Сінку. Що тут у вас сталося? І куди подівся нолик? -с -с -с. Зараз покажу. Нолик он ти де! Ти ж казав, що не любиш заряджатися у кухонних приладах. У міксері люблю, тому що міксер змішує корисне та смачне.